Добрий день, дорогі учні! В цьому відео я хочу показати типові вправи і задачі з теми хімічні властивості спиртів. Перед вами є вправа, де потрібно з спирту, етанолу, утворити етен. Як робити такі вправи? Ми бачимо, що у нас була група О H, утворюється вуглеводень. Відповідно до цього ми знаємо, що для перетворення спиртів на алкени використовується реакція дегідратації. Дегідратація означає відщеплення молекули води. Це два H п'ять О H. Це відбувається за допомогою каталізатора сульфатної кислоти концентрованої. Утворюється етен Це два H чотири і вода. Таку хімічну реакцію ви можете застосовувати і для інших спиртів одноатомних. Б. Ми бачимо, що перед нами є спирт етанол. В результаті реакції утворюється натрій етанолят. Спочатку називається метал, який стоїть, натрій, а потім у нас, відповідно, залишок спиртовий етанолят, суфікс ят. Для спиртів характерна взаємодія з лужними металами. Це два H п'ять О H, взаємодія з лужним металом, як ми бачимо, натрієм, іде відщеплення атома гідрогену. Це два H п'ять О натрій і виділяється водень, який входив до складу спирту. Але нам потрібно правильно урівняти цю реакцію. Як ми бачимо, тут був один атом гідрогену, а стало два. Нам потрібно поставити правильно коефіцієнти. Подвоїться, відповідно, і ця молекула натрій етаноляту. Натрію стає в два рази більше, значить сюди ставиться коефіцієнт натрій. два, два, два і коефіцієнт один. В. Етен. В результаті утворюється спирт етанол. О H група з'являється. Така реакція називається гідратація, взаємодія з водою. Таку реакцію ви можете писати і для інших спиртів. Взаємодія з водою H два О утворюється Це два H п'ять О H. Ще я хочу показати вам, як робляться елементарні розрахункові задачі, хімічні властивості застосуванням знань про хімічні властивості спиртів. Прочитаємо умову задачі. Обчисліть об'єм водню, що виділяється під час дії металічного калію на метанол масою двадцять чотири грами. Як ми бачимо, в умові задачі йде про спирт. Метанол – це перший представник. Давайте запишемо умову задачі. Метанол масою двадцять чотири грами.
Метанол має формулу С H три О H і його маса двадцять чотири грами. Більше нічого не відомо. Є тільки інформація про взаємодію з металічним калієм. Це ми напишемо в рівнянні реакції. А треба обчислити об'єм водню. Об'єм в дужках водень, знак питання. Для таких розрахункових задач потрібно обов'язково знання хімічних властивостей спиртів і вміння правильно писати цю реакцію, а також розставляти коефіцієнти. Нам відомо, що водень виділяється в результаті взаємодії калію з метанолом. Спирт у нас метанол, С H три О H, взаємодіє з калієм. Така реакція характерна була, що і ми виконували в попередньому завданні, реакція заміщення, в результаті якої утворюється водень. Це H три О калій, тут у нас був натрій, тут у нас інший лужний метал калій, і виділяється водень. Не забуваємо розставляти коефіцієнти. Це дуже впливає на е, хід задачі і на результат. Водень, тут був гідроген, подвоїмо, відповідно і тут подвоюється, калія стає два, два, коефіцієнт два, два, один. Знизу ми напишемо, що нам відомо. Метанол був масою двадцять чотири грами. двадцять чотири грами. А нам потрібно знайти об'єм водню. Таким чином, на, ми завжди для таких розрахункових задач використовуємо перший етап, ми знаходимо кількість речовини відомої сполуки. Про відому сполуку у нас іде мова С H три О H. Якщо нам відома маса, ми використовуємо формулу маса на молярну масу. Молярна маса тої сполуки, про яку йде мова. Маса у нас двадцять чотири грами. Молярна маса ми розраховуємо карбон дванадцять атомна маса, гідрогена один на три – три, оксигена шістнадцять і плюс один дорівнює двадцять чотири, два на п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс сімнадцять буде тридцять два. Відповідь нуль сімдесят п'ять моль. Напишемо зверху. Нам відомо, що нуль сімдесят п'ять моль утворилося спирту. А скільки водню об'єм, нам потрібно спочатку кількість речовини. Запишемо зверху х. Наступний етап ми складаємо пропорцію. Складається пропорція між відомою і невідомою сполукою. Відома сполука у нас метанол, ми записуємо в чисельнику кількість молів нуль сімдесят п'ять, в знаменнику коефіцієнт, який стоїть біля речовини.
Далі в чисельнику ставиться х, кількість речовини, а в знаменник ставимо коефіцієнт, який стоїть біля водню. Це одиничка. Якщо нічого, це одиничка. Таким чином, для розв'язування пропорції хрест-нахрест нуль сімдесят п'ять помножаємо на один і ділимо на два. Буде нуль триста сімдесят п'ять моль. Таким чином, ми знайшли х. Як знайти об'єм? Третій етап – ми знаходимо об'єм водню. Ми знаємо формулу, це кількість речовини помножити на об'єм молярний. Об'єм у нас ми знайшли попереднього етапу нуль триста сімдесят п'ять моль, а об'єм молярний постійна величина двадцять два і чотири. Буде вісім і чотири літра. Ось це наша відповідь.